Валера, добрый день.
Вітаю, вітаю, друже Ігор.
Давно мы с тобой в эфир не выходили, очень много новостей в мире произошло, поэтому сегодня обсудим факты, события, кто какие совершил действия или наоборот не совершил действия, на которые есть смысл обратить внимание.
Ну, ключова подія, от, нас не зрозуміють наші підписники, хоча їх не так багато. От, до речі, хочу закликати, підпишіться, будь ласка, тих, хто дивиться нас, хто ще не підписав, поставте вподобайку, напишіть коментар. Це для того, щоб ми могли поширюватися мережею YouTube і бути доступними більшому колу наших шанувальників. То та кількість, які вже підписались, і ті, хто нас слухають, але не підписалися, але підпишуться, не зрозуміють, якщо ми не скажемо пару слів про вибори в Сполучених Штатах Америки. Як би ця тема не надоїла, можливо, нашим громадянам, от, але вона тільки почалася, до речі, бути актуальною. От, сам факт перемоги Дональда Трампа, але елект-президент, він ще не вступив на посаду, і ще тривалий термін, а вже відбуваються, от можна сказати, і карколомні події в світі, пов'язані з цими виборами. І давай, друже, ми на цю подію свій погляд висловимо, обговоримо ті події, які пов'язані з виборами Дональда Трампа, висловимо міркування стосовно того, як це відобразиться на нас, на українцях, на Україні, чи призведе це до довгоочікуваного миру, перемоги і зупинення тих нещасть, які українці, на жаль, потерпають по всьому світу.
Согласен, Валера, с тобой полностью. И есть логическое объяснение, почему мы самую существенную новость геополитики обсуждаем только сегодня, выборы президента Трампа, потому что буквально 2 дня назад закончили официальный подсчет голосов. Мы видим, с каким перевесом выиграл господин Трамп. Мы только сейчас можем анализировать, какие политические нас ждут катаклизмы. Именно это слово я сейчас говорю, потому что стало известно фамилии людей, которые стали известны фамилии людей, которые займут ключевые должности в администрации Трампа. И я сегодня хотел бы также обсудить вопрос, кто и как и каким образом поздравил президента Трампа и не поздравил президента Трампа, в том числе есть и такие мировые лидеры, и это тоже есть смысл обсуждать. Поэтому, Валера, тебе слово, поехали.
По-перше, я на що хотів би звернути увагу, це на те, що сам виграш був, як то кажуть, в одні ворота. Це не тільки президентські вибори, які відбувалися в Сполучених Штатах, а це ще й довибори у представницькі органи, Конгрес, Сенат. І наскільки вже відомо, що по всіх трьох позиціях республіканська партія отримала перемогу. Таким чином, наскільки мені відомо, такої перемоги не було тривалий період часу. От щоб одна партія посіла усі позиції центральної влади в Сполучених Штатах Америки. І ну, чому це так? Да? От перше питання, ну, це унікум Дональд Трамп, чи ті, хто вели кампанію, чи ще якісь фактори. Я думаю, це все разом. Це все разом. Але, на мою суб'єктивну думку, це відбулася така своєрідна американська революція електоральна проти тих політичних рішень, які тривалий час приймала демократична партія. Проти, можливо, несприйняття неприродного, да, де змушували людей не тільки сприймати як данину те, що, в принципі, не є нормальним для, ну, скажімо так, християнського світу, да, чи взагалі віруючої людини. Да, це розмежування, розмивання не тільки полу, да, не тільки віри, а й взагалі будь-яких цінностей, які були утверджені століттями у світі. І, ну, якщо на якийсь період там воно це проходило в плані, ну, можливо, співчуття, да, ну, хай буде, ну, ми ж толерантні, це нормально. Але коли тебе вже змушують, вчиняти дії, не миритися, да, не погоджуватись, не визнавати, а примушують от, навіть самому вчиняти певні дії, які протирічать твоїм поглядам, віруванням, принципам чи взагалі природному єству. От, це не мало, ну, мало таку досить вагому причину. Також міграційна політика, також податки, ціни, а якість, до речі, продуктів харчування, тобто застосування штучних технологій у харчуванні. Це все людьми не сприймається. Знаєш, ну, як би воно смішно не звучало, але коли кажуть меседжі, треба знищити всіх корів, бо вони багато пукають, і це погано для парникових газів, от, ну, знаєте, ну, воно вже ж не влазить ні в які рамки ну, там, логічних пояснень чи ще чогось. От. Зрозуміло, що наша планета терпіла різні катаклізми, і динозаври зараз не ходять, але не від того, що вони сильно пукали. Та були інші причини природних катаклізмів, які змусили якби планету перейти там на інший рівень розвитку. От. І все ж таки я вважаю, що це такий спротив електоральний, культурний, да, ну, цивілізований. Як би не нагніталася ситуація, ну, дійсно, наскільки мені відомо, що і розкупили всі боєприпаси в магазинах Сполучених Штатах, там і вважали, що будуть протестні акції. Ну, напрочуд все пройшло тихо.
О чем это говорит? Были договоренности? Были договоренности на уровне людей, которые принимали и принимают решения. Ведь по большому счету, ты правильно говоришь, были очень тревожные ожидания, что две стороны зашли слишком далеко, пересекли внутренние красные линии, и те, кто сейчас у власти, они эту власть не отдадут. Но тот колоссальный результат, который получил Трамп по окончании выборов, говорит о том, что все-таки те или иначе договоренности состоялись. И мы сейчас с тобой проанализируем, то есть происходит, ну не то что плавная передача власти, то есть элиты договорились. Элиты договорились, и на сегодняшний день мы можем уже начинать прогнозировать, что произойдет после перестановок, и в первую очередь, что нас интересует, как эти перестановки отразятся на судьбе Украины и украинского народа в первую очередь.
Ну, я думаю, не просто пройшла плавна передача влади, чи йде вона проходить. До речі, сьогодні була зустріч у Білому домі президента Джо Байдена, діючого ще на сьогодні 2 місяці, да, чи там трошки менше, і обраного президента Дональда Трампа. То я висловлю таку крамольну думку, от, яка для мене є очевидною. Байден з Трампом мали домовленість задалеко до дня голосування. І саме оцей спокійний перехід влади є свідченням цієї домовленості. Тому і розвинена Америка і відрізняється від нерозвинених диктатур, да, чи псевдодемократій, коли очільники, обрані народом, намагаються максимально всидіти на своїй посаді понад строк, визначений конституціями, от, їхніх держав, або продовжують свій строк, або просто пересиджують, от, спираючись на якісь об'єктивні чи суб'єктивні обставини, або змінюють конституції під себе для того, щоб строк подовжити, або взагалі прибирають питання строку. А в даному випадку інтереси Америки понад усе. І от, до речі, ще один такий факт, який був дивний для багатьох, і ну, багато хто задумався, для чого був такий крок зроблений саме сином Джозефа Байдена. Ти знаєш, що його обвинувачують досить у серйозних і фінансових, і податкових правопорушеннях, а ти знаєш, що це в Сполучених Штатах Америки гірше навіть, чим насильницький злочин, або десь як мінімум прирівнюється, то він визнав свою вину по всім пунктам. Тобто такий крок, начебто, ну, нелогічний, да, можна поборотися. Ми знаємо, що система правова в Америці дає можливість тривалої боротьби за наявності гарних адвокатів, але, ну, повірити, що сім'я Байдена не може собі дозволити гарних адвокатів, ніхто тут не повірить. Але він визнав, чому? От, зрозуміло, що в надії на тому, що новообраний президент його помилує. І в даному випадку, от, ну, природньо, що новообраним президентом, який помилує Хантера Байдена, сина Джозефа Байдена, буде Дональд Трамп. І я думаю, це буде не єдине помилування. Я думаю, з іншого боку, Дональд Трамп також помилує тих людей, які, щиро вірячи, що підтримують позицію Дональда Трампа, пішли на штурм Капітолія, які отримали реальні строки. Я думаю, вони будуть помилувані, суспільство це сприйме. Знаєш, як крок такого примирення, просто, ну, публічно позитивного, воно сприйметься суспільством. Я думаю, окрім Хантера Байдена, з боку демократів також будуть ще якісь, ну, акти гуманної поведінки президента відносно прихильників Джозефа Байдена, які мають проблеми із законом. От, ну, зрозуміло, що це не насильницькі злочини, да, от, але, ну, ті, які створюють проблеми і політичного, ну, і особистісного характера впливовим людям. Ну, а знаєш, червона кепі, яку одів Джозеф Байден Дональда Трампа, з іменем Дональда Трампа, ну, взагалі всіх ввергло, знаєш, якщо не в ступор, то в шок. За 2 тижні, да, чи за скільки там до виборів. <laughs> І з такою загадковою посмішкою було це зроблено.
Ничто не выдавало Штирлица, да?
Да.
<laughs>
Це як в тому анекдоті, що Борману на третьому поверсі зателефонували, задзвонили в дзвінок, він відкриває, а там червоноармієць на лижах і в шапці зимовій каже: "Слони йдуть на північ". Борман каже: "Слони йдуть нафіг, а Штірліц живе поверхом вище". Так.
Валера, практический вопрос. Как ты можешь прокомментировать Формат и вообще ситуацию, в которой господин Зеленский поздравлял Трампа. Ты знаешь, да, что во время телефонного разговора, это был разговор на троих, во время телефонного разговора присутствовал Маск, самый медийный, наверное, один из самых медийных людей на земле. И почему так произошло, и какой твой комментарий?
Ну, я думаю, там ще й були присутні священники, от, тому що, ну, як би то не було, якби мені неприємно це казати, але вже існує у світі таке розуміння, що де б не з'явився наш президент або з ким не поспілкувався, очікує якихось неприємностей. То я думаю, що після минулого досвіду спілкування Дональда Трампа із Зеленським, і це спілкування лягло в основу процедури імпічменту, ти пам'ятаєш, да? Він на всякий випадок посадив собою свідка Ілона Маска.
Двічі.
Да? Думаю, на всякий випадок, да, і ще й, думаю, підпишу.
Угу.
От, а то, ну, от, що очікувати, Бог святий знає, от, якого фінта. От, у даному випадку, ну, зрозуміло, що від виборів президента і представницьких органів Сполучених Штатів Америки залежить кардинальна доля України. І не тому, що, ну, інша політика, да, сам Дональд Трамп публічно заявляв, що він припинить війну. І не тільки в Україні, а припинить війни по всьому світу. І це буде пов'язано із зміною, зрозуміло, манери поведінки Сполучених Штатів Америки. І якщо демократичні глашатаї, тобто ті особи, які публічно підтримують принципи демократичної партії в Україні, в Штатах і, ну, в інших частинах світу, кажуть, що це буде здача території України за рахунок України чи за рахунок території України, я не думаю так погано. От, якщо ми беремо таку ситуацію, що йде процедура, да, домовленості за рахунок України, про це говорять там півроку, да, звинувачуючи ще ні в чому не зробившого Трампа, і це підтвердиться, ну, можна множити, хай не на нуль, але на великий мінус його авторитет, а він його цінує.
Угу.
Більш того, американське суспільство підтримує Україну, виборці Дональда Трампа підтримують Україну, які б не були б там різні течії, різні прихильники в його команді. От, ну, треба суб'єктивно до кожного вислову, до кожної персони підходити. Да? Якщо люди там вимагають перевірки коштів, куди йшли кошти, спрямовані Україні, на закупівлю того чи іншого, це не значить, що люди проти підтримки України.
Да, люди проти корупції. Але це не тільки американці проти корупції. В Україні 74% за дослідженнями останніми проти корупції, що розуміють, що корупція призвела до того стану, в якому ми зараз знаходимося. Саме корумповані найвищі чиновники не дбали за Україну, за її обороноздатність і впустили ворога нам прямо майже чуть не до серця нашої країни.
Спасибо за ответ. Валера, еще такой вопрос для того, чтобы вектор проследить. То есть у Трампа на сегодняшний день, по сути, есть единственный представитель в Европейском Союзе, да, среди европейских лидеров, это господин Орбан. И мы можем с тобой вспомнить, что господин Орбан приезжал и встречался с Зеленским, также была встреча в формате в Великобритании, и позиция Орбана была неизменная, он трактовал позицию Трампа. Давайте остановим выстрелы, давайте остановим стрельбу и сразу же через запятую садимся за стол переговоров. И если я правильно помню, после разговора на троих Зеленский, Маск и Трамп в формате поздравления, ну, все взрослые ребята, и понимаете, что такое звонок с поздравлением, да? Это обозначается, то есть секретариаты созваниваются, есть определенный протокол, и там проговаривают тезисы, о чем будут говорить. И, естественно, все хотят услышать какие-то направления, комментарии, что будет дальше. И на следующий день, в четверг, Зеленский полетел первый раз за всю историю войны в Венгрию и выступал среди других членов Евросоюза, то есть первый выступал Орбан, он организатор этой встречи, второй выступал Зеленский, третий выступал Саркози. Так вот, на этом выступлении открытая информация, стенограммы, Зеленский однозначно отвергал предложение Орбана о том, что нужно остановиться. Ну, имея те или иные аргументы, я сейчас не буду комментировать, хорошо он выступал или плохо, просто я говорю о фактах. Он говорил, нет, мы не будем останавливать стрельбу. Я именно такое слово называю, стрельба, потому что сказать слово война, это двоеточие, кавычки, что ты имеешь в виду и так далее. Вот прокомментируй, пожалуйста, Валера, вот эту последовательность.
Саркозі тобі нравився, видно, як президент. Ти хотів сказати Еммануель Макрон. Да, це саме ініціатором
Да, точно. Да, извини. Точно.
цих зустрічей, ну, є саме Еммануель Макрон, а так як Угорщина головує, да, в Євросоюзі, то і Ця зустріч президентів, вона відбувалася там. От саме Орбан, можливо, і хотів бути хазяїном ситуації, да? Але ні, він не був. Але дивні речі, дійсно, я з тобою погоджуюсь, пройшли. Які? Перше, ну, як ти зазначив, що виступив Макрон, виступив Орбан, виступав Зеленський. Потім виступали інші представники. Так от на виступі Зеленського зупинили трансляцію. Не було трансляції виступу Зеленського.
А он не попал в прямой эфир, да?
Не було, да, зупинили.
А.
Начебто там технічні причини чи ще щось, тобто його не показали.
Угу.
От, його не показали і максимально не згадували абсолютно у всіх повідомленнях цієї тематичної конференції. От, стосовно Орбана також ще він, я так ну, бачу з побіжних чинників, потерпів ще одну неудачу у своїх сподіваннях. Він дійсно надіявся бути, так би мовити, таким представником Трампа по Європі. Натомість це місце обійняв Борис Джонсон. Борис Джонсон, який також їздив до Трампа далеко до виборів, який публічно їздив, агітував за нього, от, і який ну, є зрозумілим прихильником України.
А на основании чего? Насколько? Угу.
І хоча Велика Британія вийшла, да, з Європейського Союзу, але, ну, можна вважати, що це частина Європи. Да? От, ну, де-факто, по тому, як впливають на європейський континент британці. І от наскільки вже є в публічній площині інформація, що вибір був зроблений Дональдом Трампом на користь Бориса Джонсона.
Окей, примем это к сведению, и у нас есть возможность посмотреть по реальным поступкам и по реальным действиям, так это или нет, и насколько это глубоко, потому что
Я сподіваюсь, друг мій, що переговорна процедура, звичайно, вона почнеться з припинення вогню, ну це зрозуміло, плюс можуть бути якісь гуманітарні місії виконані як ритуальні, да? Ну, можливо, цей термін не дуже підходить сюди, але, на жаль, і обміни тілами і наших загиблих героїв, і з загиблими представниками агресора, да, плюс наші полонені, от, також можливі ці обміни, да, вони будуть свідчити про наближення самих переговорів, самого переговорного процесу. Далі, от, скоріш за все, я прогнозую, все ж таки буде період такого перемир'я, Перемир'я. От, да, під час якого будуть проведені вибори в Україні.
Заморозки.
Бо все ж таки те, що наш президент чи Володимир Зеленський, вірніше так буде правильніше сказати, якого визнають президентом завдяки тому, що в нас війна, яка війною юридично не оформлена, завдяки тому, що він здійснює свої повноваження президента поза межами п'ятирічного строку, визначеного Конституцією України, це ставить під сумнів його підпис як очільника держави під будь-якими серйозними документами. Да? А от домовленість між світовими лідерами по припиненню війни в Україні, по поверненню Україні території, це є, ну, буде серйозним документом, який буде містити і гарантії, які стосуються не тільки України, не тільки.
Угу.
Це і гарантії Європи, і гарантії країні-агресору, і якісь гарантії Сполученим Штатам. То легітимність і легальність документа повинні бути 100%. І не може бути легальність, наприклад, 100%, а легітимності не буде. І навпаки, легітимність буде, тобто легітимність і легальність. Легальність – це наявність закону, який підтверджує повноваження, легітимність – це визнання особи з повноваженнями. То зараз, якщо Володимира Зеленського визнають легітимним, да, президентом, його сприймають як представника України, то його легальність під сумнівом, і про це, ну, говорять не тільки відкриті вороги України, а й партнери навіть, да, що треба провести вибори, або підтвердити свою легальність, або переобрати іншу людину на цю високу посаду. А вже потім буде прийнято рішення по самому договору. І я сподіваюся і вірю в те, що відійде повністю агресор з території нашої держави аж до Криму. От, але Крим все ж таки буде у подвійному підпорядкуванні. Подвійному. Є такі приклади, ми маємо Кіпр, да, Греція, Турція, да, ми маємо ну, багато прикладів, коли в світі вводяться миротворчі війська, під егідою миротворчих вводяться, але там здійснюють моніторинг там війська одної з сторін конфлікту, да, або, ну, навпаки, або взагалі демілітаризується зона. Але якийсь варіант там буде знайдено. От я все ж таки вірю, що це буде тим сценарієм і варіантом. В іншому випадку це буде програш Америки, а Лозунг Дональда Трампа «Зробимо Америку великою знову», то його дії повинні відповідати його лозунгу. І вони будуть відповідати.
Ну, то есть, грубо говоря, ждем 20 января, да, пройдет инаугурация, и по первым процессуальным действиям мы сможем четко понимать, в какую сторону и какими, скажем так, мазками будет формироваться новая палитра мировоздания.
Ну да, і кадрові призначення, які будуть відбуватися або анонсуватися. Да? Якщо там, грубо кажучи, анонсуються з боку Дональда Трампа певні посадові особи, на це треба зважати. Але я думаю, і під анонси Дональда Трампа будуть кадрові перестановки не тільки в Сполучених Штатах Америки анонсуватись. Природно, що вони будуть відбуватися і в нас в Україні, і навіть в Європейському Союзі, тому що все це взаємопов'язано.
Я понял, Валер. Ну что, мы с Америки начали, Америкой заканчиваем тогда, да?
Так.
И до следующих встреч.
Ну, щоб не ображалися на нас наші підписники, наші глядачі, слухачі, що ми цю тему не розглянули. Скажуть, ну що ж ви за такі два доктори наук юридичних, от, із великим управлінським, політичним досвідом, публічної діяльності, що не дали своє бачення. Ну нам же цікаво, то ми виправились, надали, я думаю, дали ще якихось цікавих інсайдів чи цікавого бачення, якого немає в інших коментаторів чи, можливо, професійних політичних оглядачів. Да, ми будемо дуже вдячні, якщо ви за це підпишетесь, ті, хто не підписалися, поставите вподобайку нам, от, і напишете коментарі. Я тільки щось, от, до речі, друг мій, не можу розібратися, хтось якось заблокувалися коментарі під нашими, ну, от відео крайні, які я розміщував, не можна дати коментар. Я вже спеціалістам давав, вони кажуть, це пішов блок, ну, від скарги. Да? От, наскільки мені пояснили, що ну, ті особи, ну, як правило, це політичного рангу, які не зацікавлені у просвітницькій діяльності, пишуть скарги для того на YouTube, щоб заблокувати коментарі, щоб чим більше ж коментарів, да, тим цікавіший ефір бачить алгоритм YouTube і популяризує. Так от, щоб не було популяризації наших з тобою діалогів товаришів докторів, от такі диверсії витворяють. Для мене це новина така була, знаєш.
Злые языки. Злые языки, Валера.
Ми ж тільки почали, да, ми ж тільки почали, а вже отак от.
<laughs> Злые языки.
Я думаю, мы с этой ситуацией справимся, по большому счету, разберемся.
Я теж так думаю.
Что касается инсайдов, их много, но мы с тобой стараемся комментировать факты и меньше комментировать слухи. Есть факт, даже когда человек не сделал того, что он должен был сделать, да, то есть когда на четвертый день не было поздравления со стороны Путина Трампа, а Трамп избрал очень интересный, то есть Путин избрал очень нестандартный формат поздравить Трампа через участие в абсолютно срежиссированном Валдайском клубе, где он, кстати, поздравил Трампа именно в таком формате, но перед поздравлением он прочитал лекцию на 1,5 часа о роли места России в геополитике и что какие они там серьезные, хорошие, но они готовы договариваться с Трампом. Ну, такое, знаешь, послание, прям масло масляное. Но, тем не менее, да, но, тем не менее, опять же ты говоришь, по том, что проанонсировал Трамп основные должности, которые займут в Белом доме, это ястребы.
Ну, ось я готовий вже, да.
Это ястребы, мы будем за этим следить, наблюдать и информировать наших слушателей и кто смотрит и так далее. Спасибо всем.
До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава.